Друзі, вітаю! Безумовно, однією з найтоповіших новин другої половини сьогоднішнього дня, і не лише в українських ЗМІ, є повідомлення про те, що президент України Зеленський звільнив керівника свого офісу Єрмака. Президент України ближче до вісімнадцятої години вийшов зі зверненням і заявив, що Росія дуже хоче, щоб Україна робила помилки, однак з нашого боку помилок не буде. І таку сьогоднішню новину міжнародні ЗМІ, що цікаво і важливо, наприклад, видання Радіо Свобода інтерпретують так, що це «Чорна п'ятниця» для Єрмака. Однак, на мою думку, це «Чорна п'ятниця» насамперед для Путіна і Трампа. Чому? Справа в тому, що достатньо просто подивитися на те, як реагують на Росії. Сьогодні лунають гучні крики насамперед від Медведєва. Він сьогодні заявив, що Зеленський не зможе підписати мирну угоду. Він підкреслив, що влада навколо Зеленського посипалася. Пропагандисти верещать, що зміна керівника Офісу президента України не пом'якчить переговорчі позиції, і що Зеленський показує, що готовий на будь-які жертви заради іміджу України в Європі. Звертаю вашу увагу на те, як пишуть пропагандисти, дослівно, заради іміджу України в Європі. Далі пропагандисти вирішили нагадати заяву Зеленського, яку він зробив чотири роки тому, коли він заявив, що Єрмак піде разом з ним, і пропагандисти наполягають, щоб Зеленський пішов у відставку. Цікаво, що ще до такого рішення президента України про звільнення Єрмака в районі обіду Путін вийшов з заявою, і він допустив, що перемовини між США та Росією призведуть до саміту в Будапешті. Водночас міжнародні ЗМІ, авторитетне видання «Телеграф» сьогодні повідомило, що Трамп готовий визнати російськими окуповані території України. Нагадаю, що позавчора Путін виходив з заявами, зверненнями, виступаючи в Бішкекі, він заявив, що на перемовинах зі США, а на наступному тижні на Росію в Москву прибуде американська делегація, ключовим питанням буде визнання тимчасово окупованих територій України російськими. І тут такий інсайт щодо того, що Трамп начебто готовий визнати російськими українські території. І загалом, щодо того, чому саме для Трампа також це є Чорною п'ятницею, я нагадаю, що вчора з'явились повідомлення, не лише вчора, ще й раніше були, вчора від видання «Атлантик» американського, що У С Ш А вважали, що через справу Міндіча Україна погодиться на новий мирний план, але тепер переговори зайшли в глухий кут. На цьому тижні, наприкінці цього тижня, в суботу чи в неділю, мають відбутися перемовини між Україною та США, невідомо, правда, де, чи то в Україні, тому що раніше Єрмак анонсував візит Дріскола з делегацією в Україну, а сьогодні американське агентство Axios повідомило, що українська делегація має летіти у США, однак це не важливо. Важливим є те, що вчора ввечері Єрмак наголосив і підкреслив, що Зеленський не погодиться віддати землю в обмін на мир. Крім того, він анонсував продовження переговорів щодо мирного плану США. А уже вранці стало відомо, що в будинку Єрмака почали проводити обшуки наші антикорупційні органи, Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура, які хоч прямо не підпорядковуються адміністрації президента США, однак адміністрація президента США має на них величезний вплив, непрямий величезний вплив. І це дуже схоже на те, всі пазли складаються, що таким чином перед перемовинами між Україною і США Сполучені Штати Америки, адміністрація Трампа вирішили натиснути на президента України. Однак президент Зеленський прийняв таке вольове рішення, хоча наслідки цього рішення будуть, про них ми поговоримо дещо згодом, і вирішив звільнити Єрмака. І таким чином немає важелю тиску у Трампа на президента України Зеленського, і тепер немає такого важелю, за допомогою якого в адміністрації президента США сподівалися, що таким чином зможуть примусити Україну до капітуляції. Цікаво, що американські ЗМІ почали повідомляти про те, що буцімто Трамп провертає чергову многоходовочку і що навпаки він все робить правильно. Є повідомлення видання Axios, що Трамп почав просувати свій мирний план після схвалення Венса і Рубіо. Також видання «Атлантик» пише, що мирний план Трампа може бути хитрою тактикою, щоб збити вимоги Москви. Чесно кажучи, я не дуже вірю у так звані хитрі тактики Трампа, у їх успішність. Якщо у вас є своя думка щодо цього, пишіть в коментарях. І ще один важливий момент про Чорну п'ятницю. Це, безумовно, сьогоднішня подія звільнення керівника Офісу президента України Єрмака є сильним ударом і для багатьох наших політиків, які називають себе опозицією. Адже багато наших політиків активно працювали над тим, щоб демонізувати Єрмака, і робили це для того, щоб бити по іміджу і по рейтингу Зеленського. І зараз таким чином президент України Зеленський обнулив ці всі багаторічні старання. А це ж і багато роботи зроблено, і багато коштів на це все витрачено. І це при тому, що з точки зору нашої внутрішньої української політики, нагнітання щодо уже екс-керівника Офісу президента України Єрмака виглядає як розрив шаблону. Чому? Тому що, якщо ми подивимося, а хто ж раніше очолював Офіс президента України, секретаріат президента України, адміністрацію президента України, то, наприклад, при Кучмі взагалі кум Путіна Медведчук, при Ющенку скандальний Балога, а при Порошенку хто очолював? Очолював Райнін.
який без всіляких церемоній, без довгої розкачки, як тільки Порошенко програв вибори, уже через декілька тижнів просто-напросто собі очолив харківський осередок О Пе Зе Же партії кума Путіна. І що, щодо цього взагалі були якісь емоції, був якийсь політичний скандал? Ні, просто-напросто нічого не було. Проте повернімося до Єрмака, адже, безумовно, він мав значний вплив на вертикаль нашої влади. Він фактично був правою рукою президента України Зеленського. І хоча деякі експерти, політологи, блогери, політики заявляли, що буцімто насправді Україною керує Єрмак та все інше, і хто ж насправді після рішення президента України керує Україною? І, звісно, законно обраний президент України Володимир Зеленський. І сьогоднішнім своїм рішенням президент України це підтвердив і фактично обнулив усю ту маячню, яку роками несли певні персони. Проте після відставки Єрмака, звісно, зараз послаблюється наша вертикаль влади, тому що будуть зміни, буде новий керівник офісу, відповідно, нова команда. Також Єрмак очолював нашу переговорчу делегацію. І щодо цього є заява від президента України Зеленського, що представляти українську делегацію на переговорах будуть начальник Генерального штабу Зе Се У, розвідка, Ер Ен Бе О та представники Міністерства закордонних справ. У будь-якому разі, у нас є сильні переговірники, тому все буде нормально. Щодо внутрішньополітичної ситуації, був певний конфлікт між Єрмаком і Арахамією, який фактично очолює «Слугу народу» в парламенті, і зараз цього конфлікту не буде. Цілком можливо, буде більш така стабільна ситуація всередині самих слуг. Тому не варто очікувати якихось величезних потрясінь. Щодо кандидатури на посаду керівника Офісу президента України, видання бі бі сі публікує свої інсайди і пише про те, що можливою кандидаткою на місце Єрмака може бути Оксана Маркарова. Є також інші інсайди. В будь-якому разі очікуємо новин. Безумовно, що найближчим часом рішення буде прийнято. Важливо, що президент України Зеленський у сьогоднішньому зверненні повідомив не лише про перезавантаження Офісу президента України, а й щодо уряду. Він заявив, що вимагає чітких висновків щодо всіх міністрів. Тому цілком можливо, найближчими днями і тижнями нас очікують кадрові зміни в Кабінеті міністрів України. І ще один момент – це те, що президент України Зеленський повідомив, що він говорив зі Службою безпеки України, щоб вони провели свій аналіз ситуації в правоохоронній системі та в регіонах, і що незабаром будуть доповіді, будуть висновки Зеленського і будуть рішення. Тому очікуємо рішення і щодо цього.
Стосовно заяв з Європи, зі США сьогодні заяв не було, були заяви Трампа про міграцію та інше, щодо України перемовин заяв не було. Щодо Європи, то сьогодні Європейська комісія нагадала Путіну, що Зеленський демократично обраний президент, це на його заяви про те, що буцімто українська влада нелегітимна. Крім того, Європейська комісія повідомила, що вона представить правове обґрунтування репараційної позики Україні найближчими днями. І щодо того, щоб вилучити московські кошти, передати Україні, є заява від Мерца, канцлера Німеччини, що заморожені активи будуть сильним важелем, щоб змусити Росію до перемовин. Зараз, на жаль, Бельгія відмовляється передати заморожені московські активи, є певний тиск на Бельгію, ми бачимо з Німеччини, Європейської комісії, інших країн. Очікуємо лише добрих новин. А тим часом на Росії і загалом щодо Росії сьогодні ЗМІ публікують такі дивні новини. По-перше, це те, що, як повідомляють сьогодні російські ЗМІ, і, до речі, росіяни зняли багато відео щодо цього,
Э-э-э. А, ни я думал, вниз полетит. Еба. Держите меня, я снимаю. Машину, защиту, бегом!
що на базі новітніх ядерних ракет Росії під Оренбургом прогримів потужний вибух. Щодо цього є повідомлення в наших українських профільних ЗМІ у виданні Defense Express, що дуже схоже, що на Російській Федерації знову вибухнув Сармат, який запустили з пускової бази Ясної. Щодо Сармату, я нагадаю, що Путін лякав цим аналоговнєтом ще в дві тисячі вісімнадцятому році навесні, коли він виступав перед федеральними зборами, показував мультик і говорив про те, що все вже випробування на завершальній стадії. Сьогодні вже не дві тисячі вісімнадцятий рік, а дві тисячі двадцять п'ятий рік завершується, і ми бачимо так звану успішність цих випробувань. І, до речі, Путін нещодавно заявляв, коли розповідав про чергові аналоговнєти, про буревісник Посейдон, про те, що Сармат ось-ось вони поставлять на озброєння. І ще новини, які з одного боку не стосуються Росії. Російські ЗМІ пишуть, що танкер, який йшов в Новоросійськ, що він забавовнився в Чорному морі біля берегів Туреччини через зовнішнє втручання. Більше того, російські ЗМІ пишуть, що атаки на російські танкери в Чорному морі порушують всі домовленості. По-перше, незрозуміло, які домовленості, а по-друге, це ж не російський танкер, це танкер під прапором Гамбії. І якщо немає російського прапору, то нехай тоді Гамбія якісь претензії, тільки претензії кому висловлювати, адже до чого тут Україна? Те, що там що сталося в машинному відділенні, що там якась бавовна, якісь вибухи на цьому танкері, що там евакуювали екіпаж, це до чого тут Україна?
Російські пропагандисти пишуть, що буцімто Україна нанесла удари по цьому танкеру, але де докази? І нехай звертається Гамбія, ну як інакше. Ну і як вишенька на торті щодо дивних новин на Росії. Сьогодні пропагандисти повідомили, що невідомі видалили всю інформацію про радіостанцію судного дня У В Б сімдесят шість сайту Прийом точка орг. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.